Добрий вечір. Це програма «Кут зору», у якій ми пропонуємо вам наш погляд на події сьогодення та минулих років. Політика, суспільне життя, спорт. Тем буде багато. Сьогодні історична з елементами містики. Розпочинаємо.
На лорах ликовали золотисто-золотой.
Історична довідка. На березі річки Уж у центральній частині міста Коростеня наприкінці тридцятих років ХХ століття у режимі суворої секретності під керівництвом генерал-лейтенанта Дмитра Карбишева був побудований командний пункт «Скеля» для українського військового округу та укріпрайону номер п'ять. На початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року бійці Червоної армії зайняли оборону у Коростенському укріпрайоні. На цій ділянці фронту вони затримали наступ фашистів на Київ більше ніж на місяць. Командний бункер після окупації Коростеня використовували і гітлерівці. Після війни споруда прийшла в запустіння, і лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році його перетворили у запасний військовий пункт. У дві тисячі п'ятому під землею відкрили музей. Відгомін минулого у ньому чути й зараз. Підземний об'єкт складається з трьох рівнів, але для відвідування доступний лише середній. Довжина коридорів становить сто п'ятдесят шість метрів. Зверху вісімнадцятиметрова товща граніту і двадцять метрів ґрунту. У більш ніж тридцяти кімнатах розміщені різні тематичні експозиції. І чим довше часу ти тут перебуваєш, тим більше починаєш вірити у машину часу. Іноді здається, що манекени бійців Червоної армії ось-ось оживуть. А чом би й ні? Адже у кабінеті командира телефонний зв'язок працює і нині.
Алло? Товарищ Сталин слушает.
Ні до, ні після Великої Вітчизняної війни Сталін жодного разу не відвідав бункер «Скеля». Взагалі, головнокомандуючому було непритаманне інспектування подібних об'єктів. Не були в бункері і в Коростенському укріпрайоні і фашистські лідери. А от їх підлеглі тут не просто знаходились, а скрупульозно вивчивши територію, склали її детальну схему. Військові історики стверджують, що при будівництві своїх бункерів на території України гітлерівці впровадили побачене у Коростенському командному пункті.
Те, що командний пункт цілком автономний, свідчить і наявність тут чотирнадцятиметрового колодязю. Залізобетонні двері не так вже легко відкрити. Дно джерела далеко під землею.
Глибина цієї криниці дев'ять з половиною метрів, рівень води три з половиною метри, об'єм в кубічних метрах складає двадцять дев'ять кубічних метрів води в цій криниці. Сама чиста водичка в місті Коростені. Кожний місяць беруть аналізи санепідемстанції цієї води. Ось, і по даним санепідемстанції, коли на літр води положено там сто дев'ять якихось мікробів, я не знаю точно яких, ось, тому що я не медик. Ось. А в нас знаходиться всього нуль цілих нуль дев'ять відсотків цієї, цих бактерій. Коли в квітні місяці, на початку весни, ми виставляємо бювет, який знаходиться при вході, виставляємо там колоночку, ось, і включаємо воду місцеві жителі міста Коростеня, ось, так само туристи, які приїжджають до нас, можуть попробувати цієї води.
А у цій кімнаті комендант продемонстрував нам, як діє вентиляційна система. Більшість обладнання тут збереглося з часів Другої світової війни.
Зараз я включу її, ви побачите, що вона знаходиться в робочому стані.
Ще більше вражає тривожна сирена. Здається, що її звук чути по всьому місту, але граніт і залізобетон ізолюють ревіння від зовнішнього світу і направляють його коридорами бункера. У кімнатах бункеру можна блукати годинами. Тут кожна річ має свою історію.
У цій кімнаті ви можете побачити міномет, сто двадцятиміліметровий міномет зразка тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ось. Так само електрогенератор з американського танка «Шерман», який знаходиться до цієї пори в робочому стані. І так само бак для зберігання топлива до цього генератора. Так само в цій кімнаті у нас знаходяться зразки снарядів і гільз з часів Великої Вітчизняної війни. Ось ви бачите такі ржаві авіаційні міни тих часів, освітлювальні парашути для освітлювальних ракет. Сучасний такий помаранчевий і на металевих таких тросиках часів Великої Вітчизняної війни. Їх скидували з літаків в той час. Ось ви бачите, обгорівша така гільза, там знаходився фосфор, фосфор горів і освітлював поле бою.
І ще одна річ вразила і запам'яталася. У бункері є свої привиди. Їх поява у таких місцях не рідкість. Тут межа з потустороннім світом досить нетривка.
Були з Житомира, приїжджали спортсмени, і я їм проводив екскурсію в нашій, в нашому об'єкті. До хлопчик, дитя віком десь до дванадцяти років, бачило повністю солдата, живу людину. Коли він підійшов до мене і сказав: дядя, там возле криниці ходить у вас солдат, от, я спочатку не повірив, що він може ходити, жива людина. От. Коли ми з ним підійшли, там нікого не було, а решітка, решітка на запасний вихід вона була зачинена.
Ну, я приношу тут сюда печенье кладу, конфеты, чтобы, потому что, ну, как вот на кладбище несут, на поминки несут, так и сюда нужно принести м, какую-то еду.
Для чого?
Ну, говорят, что а, м, они запахами типа питаются.
З роками бункер не поспішає розкривати свої секрети. Робота дослідників триває. Нещодавно вони відкрили ще один хід між кімнатами. Аби утримувати військово-історичний комплекс «Скеля», Коростенська міська рада не шкодує грошей. Адже подібний заклад має передусім виховну і патріотичну місію, каже міський голова Володимир Москаленко.
Я ні однієї хвилини не жалкував про те, що ми виділяли кошти про це. Я вважаю, ну це може так прагматично сказано, що це дуже вдалий проект. Він не бізнесовий проект, він виховний, культурний проект, як так би сказав би.
На жаль, документи, які б могли розкрити усі таємниці об'єкту, знаходяться у Москві. Спроба їх отримати закінчилася безрезультатно. Можливо, з часом військовим дослідникам і краєзнавцям вдасться знайти виходи на верхній і нижній рівні бункеру. Ось таким був наш кут зору на військово-історичний комплекс «Скеля». Якщо ви володієте додатковою інформацією, пишіть нам і телефонуйте. Пропонуйте свої історії і теми. А на сьогодні все. До побачення. До нових зустрічей в ефірі.